Так, це друга частина. Збираю СЕС своїми руками. Значить, прийшли комплектуючі, автоматика по сонцю і по переменке. Так, прикинув. Сейчас буду опресовувати шестерочкою і, ну, цей не буду, цей як буде сонце. А цей зараз попресую. Значить, що у нас тут? Значить, вход 40 ампер. У мене, дивіться у себе на счетчику, який там у вас стоїть. У мене 40, тому що у мене офіціальне електроопалення. Значить, 40 зайшла на зубр. Зубр, до речі, отакий з вольтажом, амперажом, з кіловатами. Між прочим, активна нагрузка перемножує на вольтаж і виводить активну нагрузку, тому як ну, хочу моніторити, скільки буде в холосту тягнути сам інвертор, бо люди там жалуються, кажуть, що і по 300, і по 200 Вт там щось, ну, тож може бути реактивна мощність. А це именно активно считає. От, значить, тут поставлю. Що я поставлю? Значить, перевищення по вольтажу, заниження по вольтажу, потім моніторинг температури прибора, потім що ще поставлю, ну не знаю, по навантаженню, ну, буду дивитися. Так, це значить, енергометр. Короче, на Wi-Fi він, значить, на Home Assistant или на Tuya приложение в телефоні. Значить, що він тут буде показувати мені? Ну, це моніторинг, скільки з інвертора йде кіловат, накручено, ну, типа лічильника. Потім поставлю защиту. Ну, тут по вольтажу бессмысленно ставити, тому що тут 10 секунд, поки він отработає 10 секунд і хата згорить. Поэтому оце Mercedes, він 0,03 секунди вообще сотки. Ну, короче, не 3 секунди, а, ну, короче, ви поняли. Даже менше, ніж пів секунди і вирубає. А цей 10 секунд дума, поэтому только моніторинг, скільки кіловат, тут время, що тут ще? Вати теж там, ну, кіловати эти, нагрузка, вольтаж. Ну, короче, хочу знати, скільки із інвертора йде. Так, значить, потім Томзон такий трьохпозиціонник, це мережа, ну, і інвертор. Ну, горсеть, чи як там, міськмережа і інвертор. І також ще сюди підкину, це буде генератор 35, вернее, 32. Не хочу садити на інвертор, там є вход спеціально для генератора. Ну, не хочу я туди сувати генератор. Помимо этого, ось, допустим, отак інвертор, да, виключив, там, допустим, і інвертора нема, і мережі нема, значить, генератор буде. Клац сюди, значить, Тут, допустим, буде інвертор, тут міськмережа, і все. І сюди підкину ще по два провода. Два з інвертора і два з генератора, якщо треба буде так. Вот. Ну і тут пішло на будинок 16 сіпом. І сюди буде заходити 16 сіп. Ну, короче, значить, нічого лишнього, все тільки саме, що необхідне. Значить, все брав по низу ринка, ну, скажімо так, по низу Prom.ua, дніще, прямо от саме все дніще. Тобто і то вийшло на 130 долярів. Оце два ящичка, плюс там, ну, якісь клемки, таке все. 130 доларів, це саме, саме дно Prom.ua. Вот. Ну, короче говоря, сейчас пошиную, пообжимаю. Шестерочка, де провід, ось все. Шестерка. От, кусок такий у мене є, я думаю, хватить тут. Тудим, тудим, сюдим, тудим і сюдим, і сюдим. І все. А, і сюдим, і сюдим. Ну, короче говоря, шиную. Потихеньку. Я ж кажу, хто не бачив першу частину, там я все поясняв, що я хочу, як я хочу. 10 или 11 кВт. Ну, скоріше 11 кВт буде інвертор з запасом. У мене в піки там, може, там 7-8 кВт. Ну, це якщо там баба забуде включити чайник, стиралку, мікроволновку, то да, і опалення підхватить, то буде десь до 8. Ну, хай буде з запасом інвертор. Так же само на 63 зубр взяв з запасом по контактній групі. Це теж на, ні, це на 40 по контактній групі, і це на 63 по контактній групі, теж хай запас буде. Це не захист на коротке, за коротке буде відповідати оці два, вернее, три. Ну, це як рубільник, можна сказати. Да, і постоянного, це типа вимикачі. Ну, я б їх автоматами не назвав, не знаю, я їх не розбирав, будуть вони спрацьовувати на. Та й що КЗ, ну, зайшло воно з панелей в інвертор, що інвертор КЗ, ну, в інвертора свої там системи захисту, просто, ну, якщо треба, допустим, якісь роботи проводить по сонцю, нагрузочку виключив, нагрузочку, то есть інвертор виключив, а потім тільки панелі. Бо я так дивився, люди там трошки неправильно роблять, потім інвертора горять, під нагрузкою смикаються все діло. Ну, то таке. Значить, на неодимових магнітах. Тут в дугогасительних камерах ще стоять неодимові магніти, я покажу. Бачите, гроверочок держиться. Тут, хоп, пада. А тут держиться. І з цієї сторони. От. Тут упав, ну, тут, не, тут ось тут він не держиться, а тут стоп. От, тут держиться. Так же само і тут держиться, тут не держиться, тут держиться. Поняли, да? Щоб дуга не палила Групу контактну і автомати, а магніт быстренько затягував дугу. Ну, в принципі, отака от тема сьогодні. Короче, зараз пошиную, потім включусь уже, покажу, як воно що. Як мій дід казав, не швиди, бо встигнеш, так? Значить, що я тут нашинував? Ну, напресував, нашинував, ну, вот, да, на бар'єр чи на этот, на релюху. Діло в тому, що це остальне все треба буде комутувати, як буде вже інвертор на стінки, отам, я казав, отут десь він буде. От на цій стіночці. Там просверлиться, вводи всі, розетки. Ну, короче говоря, я не знаю, де той ящик буде, чи знизу інвертора, чи збоку. Короче говоря, остальна комутація буде происходить, як уже буде інвертор. А це буде не скоро, тому що зараз баригани загнули на них ціни X3. Ну ладно. Що я забув сказати? До речі, оцей ще енергометр Wi-Fi який, ще датчик температури я виведу. Ну, це з ним іде в комплекті. Десь виведу, чи під ящичком, чи над ящичком, чи збоку. Ну, теж буде видно, де інвертор, щоб дивитися, контролювати з телефона, з любого місця знаходження, там десь, де б я не був, все буде в мене моніториться, як і остальні у мене прибори, ті, що в хаті у мене стоять, там електролічильник, там отоплення, бак, стиралка. Ну, короче, це все по Wi-Fi я моніторю. І тепер буду моніторити температуру ще, лічильник, навантаження, ну, в общем, повністю все, скільки в гаражі тут у мене температура, ну, мало ли. Вот. Ну, тоді зараз підемо в хату, бо в гараж щось Wi-Fi не добиває. Через раз теряється, треба підв'язати устройство до Home Systems приложення на телефон у мене, де остальні всі. Ну, я думаю, покажу запись екрану или як, я не знаю, як воно там буде.
Так, значить, можна отак зробити. Так. І можна і ручну включити. Все. Вот так у нас температура, вольтаж. Ну, як нагрузка буде і навантаження, буде лічильник считать. Вот. Ну, короче говоря, полезна вещь. Ну, в общем, нічого лишнього, так сказать. Все собрав чисто те, що треба, без лишнього маркетинга, бо там, як подивився, люди ставлять якісь грозозащити, заводять, ну, дивіться, як я розумію, да, ну, грозозащита це нужна реч, якщо десь ви там в полі живете, чи немає щось вище, там якісь будинки, вишки. У мене тут лайфовська вишка, це раз. Друге, я живу внизу, так сказати, горизонта. По-друге, ну, грозозащити тягнуть у щиток. Ну, хай даже шарахне молния. І типа вона по сонячним проводам піде в ящик, а з ящика заземленням там в контур забитий там біля гаража. Воно, во-первых, що таке, ну, молния, да, там мільйон вольт, воно якщо шарахне, то з цього ящика нічого не останеться. І не вспіне даже ваша та грозозащита отработать. Тобто, як на мій погляд, це маркетинговий ход і не більше. Якщо вже і заземлять сонячні поля, то тільки там з криші чи де спустили, там на сонячних панелях є місто для підключення контура, заземлення, опустили вниз, забили там на нужний опір те заземлення, спеціальним прибором це провіряється, а не просто там два уголка по метру. Значить, і все. І то такого, ну, я не знаю, вряд ли таке буде, що шарахне в ті панелі та молния. Тут кругом є, та я думаю, не тільки в мене, це не поле, не в горах. Ну, коротше, це вже вибір, звісно, кожного. Ну я мільйон вольт сюди в ящик або в гараж я не затягну ніколи. Вот. То есть мінус оті всі маркетинги, китайці штампують, тільки успівай купляти. Так що тут треба теж фільтрувати все, взвісить і лишнього не взяти, тому що зараз вони на цьому бабки зарабатують. Я ж кажу, це Два ящичка з автоматикою 130 баксів. Ну, так це по низу ринка. По низу. Ну, промо. OLX, промо. Ну, я на промі. Можна було, хтось скаже, на Алі, там, ні, на Алі воно буде йти, неизвестно і в якому состоянии. Короче говоря, я не прихильник Алі. Ну, в общем, отак. Пока те, що є. Ну, зубра включать. Ну, давайте включу, подивитись екран. Ну, на камеру воно вряд ли, що там можна буде дивитися. Так, подаємо. Раз. Ну. Короче, щось отак буде отображатися. Вольтаж, ампераж, кіловати там. Ну, а так, глаз не ріже. Це друга частина по зборці все своїми руками. Беремо по низу ринка, дешман собираємо, тому що, ну, я не з багатої сім'ї, як казали там десь. Короче говоря, треба це все буде потихеньку. Наступним треба буде, хай трошки бариги успокояться. Треба буде взяти інвертор, тому що стоїв 20, зараз 29 чи 27, ну, ціни, звісно, літають. Все, всім мирного неба і багато світла. Пока.